Вітаю всіх! Зараз ми розглянемо ще один приклад, приклад два, для виконання практичної роботи по темі кінематичний аналіз шарнірної балки, складання поверхової схеми балки. Вхідні дані – це сама схема конструкції балки і таблиця з чисельними значеннями розмірів та навантажень балки. Для виконання поставленої задачі нам потрібна тільки схема побудови конструкції, тобто опори, які є в конструкції, і ділянки, які в нас є в конструкції. Давайте окремо накреслимо таку робочу схему. І так, у нас є ліва частина балки, яка з'єднана шарніром з правою частиною балки. Причому ліва частина балки має опору, яку ми називаємо жорстка заділка або припайка, а права частина балки має опору шарнірну рухому. Проведемо кінематичний аналіз нашої конструкції. Нагадую, що кінематичний аналіз проводиться за формулою Чебишева. Давайте нагадаємо, за формулою Чебишева знаходиться параметр Г, який ми називали ступінь стати... геометричної, вибачте, незмінюваності споруди. Визначається за формулою три помножити на кількість дисків, плюс два помножити на кількість вузлів, мінус три помножити на кількість припайок, мінус два помножити на кількість шарнірів, мінус кількість стержнів і мінус три. Давайте за цією формулою будемо діяти. Але перед тим ми з вами позначимо, які елементи є в нашій конструкції. І так, що ми бачимо? Почнемо з шарніру. У всіх посередині є один шарнір, позначимо його Ш один. Далі ми бачимо, що зліва в нас є припайка, жорстка заділка. Пусть це буде перша припайка, хоча вона всього одна, ну, нехай буде перша. Далі, справа в нас є стержень, кінематична в'язь. Він також один в нас.
Далі диски. Значить, ділянки нашої балки ми позначимо дисками. Причому давайте домовимося, що ліва частина буде диском один, а права частина балки буде диском два. Але це ще не все, тому що наша балка спирається своїми опорами на диск, який ми умовно називаємо земля. Нерухомий диск, диск три, диск довільної форми. І зараз можемо переходити до розрахунку. І так, Г дорівнює три помножити на три, тому що ми знайшли три диски. Вузлів ми не знайшли, тому що тому два помножити на нуль. Мінус. Припайку ми знайшли. У нас одна припайка, три на один. Шарнір в нас також один. А стержнів ми теж знайшли один і мінус три. Давайте обчислимо, що ми маємо. три на три – дев'ять, мінус три – шість, мінус два – чотири, мінус один – три і мінус три – нуль. Ура! Всі завдання так побудовані, щоб у вас були нуль, тільки слід це показати. І так, ступінь геометричної змінюваності дорівнює нулю. Згадаємо, про що це говорить. Це говорить нам про те, що наша споруда, а ми її називаємо балкою, є статично визначена і може бути, хоча це ще треба довести, може бути геометрично незмінюваний. А те, що вона буде таки у нас геометрично незмінювана, ми доведемо за допомогою етапів створення нашої конструкції. І так з вами розглянемо. На першому етапі ми жорстко прикріплюємо диск один до диска три за допомогою припайки і отримуємо одне ціло, ціле складений диск способом припайки. Був такий спосіб, ми в На початку наших занять це записували в конспекті спосіб припайки. Він так і називається. На другому етапі ми те, що отримали на першому, з'єднуємо з правою частиною балки Д два за допомогою шарніру і стержню. І такий спосіб, якщо ви пам'ятаєте, називається спосіб Полонсо. Полонсо. З'єднання двох дисків за допомогою, за допомогою шарніру і стержню. Вот. І зараз ми можемо зробити вже висновок. Ми провели повний кінематичний аналіз нашої конструкції. Робимо висновок. Наша балка є статично визначена. А що це означає, що вона є статично визначеною? Тільки те, що для її розрахунку достатньо трьох рівнянь статики. Сума F X равно нуль, сума F Y равно нуль і сума моментів теж дає нуль. Визначена та геометрично незмінювана. Ми виконали першу частину роботи, провели кінематичний аналіз. А зараз ми проводимо другу частину роботи, виконуємо, складаємо поверхову схему балки. Для того, щоб скласти поверхову схему, ми введемо додаткові позначення. Ми наші опори і шарніри позначимо буквами. Давайте йти зліва направо. І так, припайка – це буде опора А, буква А, шарнір Б і е, стержень один – це буде С. І так, ми з вами знаємо з е, теоретичного матеріалу для даного заняття, якщо ви не е, ознайомилися, то, будь ласка, ознайомитесь з теорією розрахунку шарнірної балки. І так, ми знаємо, що нижнім поверхом може бути або ділянка з жорсткою заділкою, припайкою, або ділянка, що має дві опори. В даній конструкції в нас е, ділянка балки зліва має припайку, отже, вона і буде в нас нижнім поверхом. Давайте з неї і почнемо. Накреслимо нашу ліву частину балочки і позначимо точки А і Б. Ви спитаєте, чому я позначила Б внизу балки? А тому, що шарнір ми замінюємо з вами при розрахунку шарнірно нерухомою опорою, на яку буде спиратися верхня частина нашої балки. От подивіться, виглядатиме це от таким чином. Таким чином, буква Б, шарнір, в нас присутній і на нижньому, і на верхньому поверсі також. І так ми склали поверхову схему балки. І маємо верхній поверх Б С і нижній поверх А Б. Нагадую, що розрахунок ми завжди починаємо з верхнього поверху, бо опорні реакції верхнього поверху ми враховуємо в нижньому як зовнішнє навантаження. На цьому нашу роботу дану ми завершимо. Бажаю вам успішно виконати завдання.